Давай.
Всім привіт! Ось такого жука-вусача знайшли в Ужгороді. Жук-вусач Розалія Альпіна. Він рідкісний, в червоній книзі. Давно мріяв такого побачити.
А ти ще не бачив такого ніколи навіть вживу?
Ні.
Круто. Він не кусається?
І зараз...
Він тебе не вкусить, зараз не з'їсть?
Ні, не вкусить. Зараз ми його випустимо, бо це рідкісний вид, який потребує охорони. Випускаємо його в його природне середовище.
Ага, він не хоче від тебе втікати.
Акуратно. Да, такий він. Опа. Такий жук.
Ну все, отак він лізе по дереву. А дерево ось таке велике. І тут цілий, цілий готель. Іван, це що, готель жуків?
Саме так.
Оце всі нори, це все, це все їхні номера.
Покажи, що в тебе на руці ще є.
Біля гарного готелю ще готель жуків.
Так, покажи, що в тебе ще на руці є. Ще ми знайшли мертву самку жука оленя та самця вусача кожевника. Ці вже підуть в колекцію.
То що, Іван, порадиш іншим діткам, таким як ти, займатися комахами, жуками?
Так, звісно, це дуже цікаве заняття, яким ви можете займатися в вашій області, можете шукати рідкісних жуків. Тільки не вбивайте рідкісних жуків, це важливо. Не треба вбивати червонокнижних видів. Якщо знаходите мертвими, то можете вже брати в колекцію, які є.
А якщо живі, то випускаємо на дерево, і хай собі живуть.
Саме так.
Цей ось він де. О. Клас.
Всім па-па!